До еврея антиквару прийшов найматися помічником молодик. Антиквар підняв з підлоги тріску, поклав її на подушечку з червоного оксамиту і запитав: що це? Це зубочистка, якою користувався сам Наполеон. Так, кивнув антиквар, завтра чекаю на тебе в моїй лавці. Коли під час гри в крокодил Світлані випало слово горіх, і вона показала на свою попу, всі дружно закричали «Сало!» І лише одна людина сказала «целюліт». Вчитель фізкультури закінчив свою першу шлюбну ніч фразою «Три-чотири! Закінчили!» Чому ваш йог так кричить? Це стажер. Як вважаєш, відкрита коробка з пазлами схожа на котячий лоток із наповнювачем? Та не дуже. А Барсик вирішив, що схожа. Жінки дуже нелогічні істоти. Спочатку дружина запропонувала використати у нашій спальні іграшки для різноманітності. Потім сама відмовилася ними користуватися. Хоча і квадрокоптер, і залізну дорогу я вибрав найкраще. Малий син підходить до батька-інженера. Тату, а що таке вічність? І що таке миттєвість? Вічність, синку, це час від початку робочого дня до його завершення. А миттєвість – це чотири тижні відпустки.